На новій локації поруч із центральним продовольчим ринком двадцять восьмого серпня стартував перший інформаційний тур хмельницького екобуса. Триватиме він до тридцять першого серпня включно на десяти локаціях міста, аби якомога більше людей дізналися про можливості сортування та небезпечні відходи.
Буде Т Р Ц «Оазис», Т Ц «Агора», Молодіжний парк і також залізничний вокзал, де є багато людей. Хоч відвідуваність екобусу за шість років є досить гарною, але це приблизно тисячу людей в місяць. І вони не змінюються. Це одні і ті ж самі люди. І щоб залучити більше людей, більше проінформувати про екобус і небезпечні відходи, вирішили провести таку кампанію.
З дев'ятої до одинадцятої хмельничани приносили небезпечні відходи, переважно батарейки, котрі накопичилися вдома. Організатори інформаційного туру розповідають, своєрідний рекорд встановили, коли зібрали за день сто двадцять вісім кілограмів елементів живлення. А після початку повномасштабної війни, коли в квітні двадцять другого екобус відновив роботу, на локацію на вулиці Гальчевського люди принесли шістдесят чотири кілограми батарейок, котрі не наважилися викинути в смітник.
Одна батарейка більше двадцяти квадратних метрів ґрунту забруднює. Людям багато роз'яснюю, що ми вже стільки в землю повикидали, що батарейок, що ртутно-вмісних, а потім не знаємо, звідки ті хвороби беруть. Небезпечні є ртутно-вмісні матеріали, люмінесцентні лампи, електроніка, електрика, засохші краски, розчинники, клія, косметика, теж вона є небезпечною і бажано її не викидати.
Пан Олександр зупинився біля екобуса, аби дізнатися, коли він працюватиме на вулиці Зарічанській.
У мене є заряди, вот эти отходи старинні. То я через то цієї машини шукаю, а її не, довго немає на ці, на Зарічанській, я там живу. Вони кажуть, на ті неділі. То я її принесу.
А на що цього мусора шкідливого, щоб воно валялося десь? Ви молодці. Добре. Так що держать так далі.
З червня дві тисячі вісімнадцятого року Хмельницький екобус зібрав сотні тонн небезпечних відходів, котрі потрапили на утилізацію чи переробку. Приймають їх також в центрах управління відходами на вулицях Пілотській та проспекті Миру біля сміттєзвалища. Більшість хмельничан свідомо сортують сміття.
Паперові відходи я окремо сортую, потім пластик сортую також. Батарейки відношу там, де є пункти прийому.
У четвер, двадцять дев'ятого серпня, з дев'ятої до одинадцятої екобус працюватиме біля залізничного вокзалу. Стежити за графіками його роботи та локаціями можна у соцмережах на сторінках офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.